Давайте поглянемо, що на вас чекає в майбутньому. Так, ну у вашому житті виникла якась така ситуація, яку б ви точно хотіли змінити. Але, скоріш за все, ви не знаєте як, з якого боку почати вирішення цієї проблеми. Так, у вашому житті є людина, яка має до вас негатив. Причому таки має такі плани проти вас, я б так би сказала. Так, ця людина сповнена негативних емоцій до вас, але все те, що вона собі там задумала, вона сприймає досить помилково. Дійсність не така, як їй здається насправді. Так, бо ви до неї йдете з хорошими намірами, із пропозицій, з такими, знаєте, ну, з добрими, з добрими намірами. Давайте подивимось, чи зміниться ваша ситуація. Так, дивіться, ситуація зміниться. Взагалі, Стрибог – це у древніх слов'ян це бог вітру, а вітер – це рух і зміни. Тому чекайте, що ситуація зміниться кардинально і дуже швидко. А зміниться вона завдяки сонцю, завдяки світлу. Тобто тут можна сказати, що для цієї людини вся ця ситуація стане більш ясною. Ясно, більш ясною, я б так би сказала. Так, дивіться, ця людина усвідомить, вона зрозуміє якісь для себе важливі моменти. І саме через те, що ця людина змінить своє відношення до вас, у ваше життя прийде щастя, воно прийде у ваш дім і оселиться у вашому серці. Підтримайте це відео лайком, підпишіться, щоб отримувати інші підказки від Всесвіту для вас. А також пам'ятайте, що нехай цей розклад стане для вас знаком, що все налагодиться.